Доброго дня, дітки! Давайте послухаємо приказки та прислів'я про весну. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Весна красна квітами, а осінь грибами. Весною все оживає, танцює, співає. Вода з гір потекла, весну принесла. Весна кличе в поле. Весною зверху пече, а знизу морозить. Весна землю парить. Побачив шпака у дворі, знай, весна на дворі. Дні весною довгі та ніч коротка. Синиця починає співати, весна надходить. Весна багата водою. Хто весною працювати радий, буде восени багатий. Весняний день рік годує. Весна красна квітами, а осінь пирогами. Ви всі молодці!